Йоу, усім привіт! І сьогодні я в Майнкрафті. А саме в новорічному Майнкрафті, який я попробую пройти. Так, вівця? Так, вівця. І першим, що я зроблю, як звичайний Майнкрафт, в Майнкрафті я добуду дерево. В... Ну, це саме початкове, що завжди треба робити. Але це вже розроб- розблоковано. Де та книга рецептів, я не знаю. Так, що я можу зробити? Я можу робити так, так, так. Робити собі верстак. Угу. А що зробив два верстака? Ех. Роблю собі палки і так, буває до кінця дерево. Так. Хоп, хоп. І крафчу собі сокиру, щоб добу- дорубати це дерево побистріше. Так. Все. Ой. О, сніг впав. Я щось подивувався, що це робиться таке. Поки сніг падає, я бачу там хатину, і мені вже цікаво, що там робиться. Але я з цим другим верстаком, звичайно, щось не те. Привіт, костер. Ай! Пока, костер. Так, добрий день. Е, цей щедрик, щедрик, щедрівочка, прили. Е, також нема. <laughs> Так. Угу. Угу. Ну, я догадався, що треба робити, це вже зрозуміло. Ставити на пережарку все це. <laughs> Скільки всього. Я навіть в печеру не йшов, а мені такі услуги, послуги. Так, доробляємо це дерево. Ем, що за фігня нафіг? Так. Угу, так. Тут дуже багато всякої фігні, але мені найголовніше зараз буде взяти це. Полярний ведмедь. Ні, ще треба почекати, хай залізо переплавиться. Як ви думаєте, на що мені зараз медведь? Ведмідь. Правильно. Тут верстат є, тут все є. А я сидів там, гадав, що робити. Мені треба меч. Мені треба залізний меч. Правильно. І за того, що я зараз покоцаю ведмідя. І за того, що їжі я ніде не получу, як не в мішки. Там є віледжери. Там, там село. О, туди зараз ми підемо, але зараз я поб'ю з мішкою. Здрасте.
Ой-йо! Іди сюди. Так. Іди сюди. Опа. О. Рибка. Так, ну, з сирою я вже піду туди. Так. Аж цікаво, а що ж там є? Так, ну, до піледжерів я ще не йду. Я ще слабачок такий. Я ще тільки, ну, такий самий початковець. Ой. <laughs> Я ще такий самий початковець, нічого не маю. Я ще до них взагалі не готовий йти. Я обходжу максимально вбоком їх. І не хочу з ними зустрічатися. До села я піду, може, може є скрині, щось є. Бо село це така цікава штука, є тут такий чувачок. Ну, вони мене точно не будуть бити там, чи хто там хоче. У мене таке. О, скриня. Хліб! Нормально. А я щось подумав, що цього. Спочатку, що я ніде їжу не получу, бо я не побачив зразу це село. Думаю, зараз у мене буде хліба тут повно. Треба ще големчика завалити цим залізним мечем. Оп. Так, ой, так, що у нас тут? Нічого. Так, я зрозумів, в цих хатах нічого немає. Там кіт когось завалив, ясно. Так, плавильна піч. Кайла на мене заберу. Вам везе. Сьогодні нормально. Сьогодні нормально. Не буду красти. Ну хто на Різдво Христове, блін, красти збирається? Щось я вже переборщу. Так. О, ще хліб. Те, що треба. Так, наразі дуже добре, що я тут збираю всякої цього хламу. Ну, як хлама, це їжа, єдина їжа, яка, певно, тут є на світі. До речі, сніжки я візьму. Я знаю, що з ними вичудити. Я знаю, що вичудити. Поки я, до речі, забиратиму в селян е, всі цю картошку і хліб, чи що в них там є, я попрошу вас підписатись на канал і поставити лайк під це відео. Бо я, вправду, старався і шукав мод цей. У, вігла. Тут, по суті, має е, щось бути. Внизу є. Може щось бути. Чи ні? Я дивився, іноді в мене бувало таке, іноді вігла зустрічав, що там має бути якийсь лут. Ну ні, лута нема. Ех, обідно. Я думав, скриня буде з чимось. О, големчик. Добрий день!
Так, є дошки, є дошки. Що там? О, сонце! А, ну, да. Так, коротше, селянами, селянами зараз пересплю цю ніч. То я перелякався щось, я згадав, що я ж в селі. Мені ж нічого ніхто не зробить, ніякий монстр. Ніяка там падлюка. Мені нічого не зробить. Все, можна збиратись. Так, присплю я тут. Все, <laughs> барикада построєна, засинаємо. Добрий цього, добраніч. Добрий ранок. Дерев'яна сокира, здрасте. Добуваємо цей. Все, так, добуваємо. Все. Технічний ремонт побудований. Все, до побачення. Так, точно, я ж голема хо- Ой, я хотів голема ж прибити. Так. Де він? Він же ж був тут вчора. А він тепер тут. Так. Першим беремо це. Големус, здрасте. Так, треба ближче. Іди, бо я такий стрілок не міткий. Здрасте! Ой, блін. Ой, блін. Ось. Все, нічого не зробиш, да? Нічого, ха-ха. Хана тобі, големчик. Спавнити собі нового, ви ж спавнити його можете, так що. Все, големчику хана. Ну, якби <laughs> селу, ну, скажем так. Ну, селу точно не повезло, що я до них прийшов в гості. Бо я такий. Прийду і все заберу по максимуму. Так що все, селяни. Радійте, що до вас прийшов я. Тепер до побачення. У мене я пішов в хату. Так, в мене хавчика нема. Ну нічого, я вкрав в них двадцять три картошки, мені буде що їсти. Все. Трохи іноді перекусуючи картошкою, буду йти до свого будинка в формі в прапорі в вигляді прапора Болгарії. Хоча сам не болгарець, але. Але ладно. Так. Дім, що там? Ой. Так. Добрий день. Що у нас там? Залізо жариться, хай жариться далі. Так, а в мене є два злитка. А ні, шість уже. Так, що я можу на шести злитків зробити? Першим треба зробити ще є щось з дерева. Нема. Отже, я беру свою. Не вчекати. Я беру свою старезну дерев'яну сокиру, якій вже дев'ять хвилин.
Ой, я золото хотів їсти. Так, з'ївши хліб, я думаю, дорубати. Оце ще маленьке дерево. Мені скільки шансів, саженців нападало. Так, я хочу доб- доборубати це дерево, якби, бо мені цього. Максимально треба дерево якесь. Із-за того, що, ну, якби в мене дерева так не так багато. Ей, чого ти впав? Іди до мене, іди до дядька. Опа, все. Так. Я просто хочу ще собі дорово зробити якийсь, думаю, кайло, може. Бо я в них плавильну піч не забрав. Це така штука хороша. Треба все повкрадати по максимуму, бо я такий. Іноді щедрий, іноді ні. А, це. Так, це сюди. О. Переробляємо все дерево. Да-да-да. Все, так. Перепл... Переробляємо все дерево. З цього робимо це. І тепер я готовий робити собі кайло, готовий робити лопату. І ні, щит я не хочу робити, мені він не потрібен. Так, що там залізо, ще сім злитків, вже десять. Зробимо броню. Так, зробимо нагрудника собі вже. Так, потроху перетворюємося в крутого, в крутого дядька. Так, поки жариться, підкину ще трохи дерева і так. Поки воно зараз жариться, я думаю, цього. Піти і цього. Хм, чи йти до піличів? Це дядьки серйозні. Можуть дати конкретно, конкретно вдарити. Але якщо я граю в новорічний Майнкрафт, то як же ж жити без сніговика? Але десь тут сніг. Такий прям натуральний чистий сніг. М, Подумаємо. Бо, типу, це в мене все. А, я ж можу добувати отакий сніг. І оце буде рахуватись. І з цього я можу робити блок, так? Можу чи ні? Да, о, сніг, ось, да-да-да. То я подобуваю, мені треба таких вісім штучок. І все, я буду мати сніговика зараз. Все ж продумано. Не зря я крафтив лопату. Оп. Ой, так. Ем, все, вісім, рівно вісім. Те, що треба. Буде в мене сніговик біля хати. <laughs> Сніговик. Ой. Костьор, ти мене вже трохи дратуєш. Я такий тут чувачок. Сиджу одинадцять залізо розбираю. Так, отже, я що можу зробити? Можу зробити так. Можу зробити так.
Вже майже вдітий. Майже вдітий. Тепер в мене є цього сніг. Доробляємо його в такий сніг. Получаємо три штуки. Ти там не все дерево в мене забрало. А слава Богу. Бо я не цю стіки. Як це брати? Так, ось так. Угу. І зараз я на це все зроблю собі табличку. Ви не думайте, що я собі там роблю, я знаю, що робити. Як робити табличку? Ось. Так, у мене три таблички, а я хотів одну, ну ладно. Зараз в мене буде сніговичок, той, що мені потрібен. Так. Він мені буде хату захищати і ось тут ось стояти. Раз, два, три. Ну, це як буде стовбур, але. Так, робимо так, ось так. І де ця штука? О! Все. Ось сюди поставимо верстак, щоб дивитися. Ой. <laughs> Оце мій сніговик. Велика палка з посмішкою. <laughs> Буде сніговик уже. Так, десять заліза, все хватає. Жаль золото. На це можна доробити собі броню. Опа. І мені треба цю. Ну, а портал, щоб зробити, мені треба кремінь, але кремінь я не збираюсь здобувати, так що я ду... не знаю, як ви, не збираюся вже йти на піледжерів. То дядьки серйозні. Але маю чи достатньо всього, я готовий з цими дядьками поборотись за їхній лут. Так, ідемо до піледжерів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вибачте, вибачте. Буду обсидіаном купатись. Та що я собі роблю? Нє. Е, е, дядька, дядько, дядько, вибач. А, а, а. Так. Бам гаплик, кравець Timot один два три П Б Б гапнувся з висоти. Ну, новорічний <laughs> Майнкрафт я не прийшов. Але нічого. Сьогодні я вже поколядував самому собі, пограбував село, ну і зробив собі залізну броню і все таке. І дивлячись на цього піледжера, піледжера, і дивлячись, як гарний напис мені, я всіх вітаю з Різдвом Христовим і всім до побачення.